Що означатиме проголошення незалежності Каталонії, окрім патріотичних святкувань на вулицях Барселони, Жирони і Тарагони? Навіть якщо Іспанія погодиться на відокремлення краю, це все одно потягне за собою низку непростих та відверто неприємних наслідків.
Вихід з міжнародних організацій.
Розлучення з Іспанією означатиме автоматичний вихід з ООН, Євросоюзу, НАТО, СОТ та десятків інших міжнародних організацій. Каталонії доведеться заново проходити процес вступу. У випадку Євросоюзу це може тривати десятиліттями, тим більше вето навіть однієї країни-члена може заблокувати весь процес. А Іспанія вже заявила, що буде проти.
Вихід з єдиного європейського ринку.
Звучить не дуже загрозливо, але на практиці це означатиме втрату практично усіх прав і переваг, якими користуються європейці. Припиниться вільний рух товарів, послуг, капіталу та людей, завдяки якому зріс рівень життя в усіх країнах-членах ЄС. Малий і середній бізнес втратять європейські субсидії. Каталонці не зможуть легко найматися на роботу в інших країнах Євросоюзу, а їхні діти навчатися в країнах ЄС на загальних підставах. Візи до шенгенської зони стануть реальністю. Бізнес вже почав переносити свої штаб-квартири з Барселони до Мадрида.
Високі ціни на все.
Без ЄС каталонці втратять доступ на ринок 28 країн-членів, в яких мешкають понад 500 мільйонів людей. А мита на каталонські товари суттєво знизять їхню конкурентноспроможність порівняно з європейськими. І поки Каталонія знову не стане членом СОТ, мита будуть максимальними. Поява кордонів неминуче призведе до зниження товарообігу. Усе це обвалить ВВП краю щонайменше на 25%. Пенсії, зарплати та соціальна допомога скоротяться, а товари і послуги подорожчають. Останнє вплине ще й на кількість туристів.
Вихід з зони євро.
На тлі цих проблем вихід з зони євро стане лише однією з неприємностей. Каталонські банки більше не зможуть звертатися по допомогу та за ліквідністю до Європейського центробанку. А вона знадобиться, бо регіону доведеться обслуговувати п'яту частину спільного іспанського державного боргу. Йдеться про десятки мільярдів євро на рік, які досі Барселона та Мадрид виплачували спільно. Неминучим є, схоже, і запровадження власної валюти. Це вкрай незручно, адже головний ринок каталонського експорту, Євросоюз, використовує євро.
Кордони та безпека.
Незалежність Каталонії означатиме не лише друк нових паспортів, але й організацію власних збройних сил, прикордонної служби та інших силових відомств. Ймовірно, за рахунок нових податків. Проте питання і у безпеці, для якої важливі співпраця та обмін інформацією між правоохоронцями на рівні як Іспанії, так і Євросоюзу. Саме брак співпраці каталонських та іспанських силовиків називали однією з передумов нещодавнього теракту в Барселоні, коли загинули 13 людей і понад 100 отримали поранення. І останнє. Футбольний клуб «Барселона» більше не гратиме в іспанській футбольній лізі.